Отже, сьогодні ми з вами продовжимо говорити про прикметники, а особливо сьогодні говоримо про правопис прикметників, які закінчуються на ський, кий, зький. Яким чином відбувається чергування, яке закінчення і суфікс треба підбирати. Сьогодні ми безпосередньо про це поговоримо. Аріна Кармазіна, скажи мені, будь ласка, що таке прикметник?
Це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання, яке, яка, яке, які.
Абсолютно правильно. Прикметник змінюється за чим?
За родами, числами і відмінками.
За родами, числами і відмінками. Прикметники у реченнях завжди пов'язані з іменниками.
Імена.
Так, початкова форма прикметника – це прикметник чоловічого роду однини називного відмінку. Так? Тобто, який він мій зелений, білий, розумний, сміливий, високий, дерев'яний. Все це прикметники у початковій формі. Хвилинка каліграфії, будь ласка, перед вами прописали її. Правопис маленької та великої літери С, склади та слова аеропорт, держава, кілометр. Прописали, будь ласка, охайно, каліграфічно. Не забувайте про з'єднання літер між собою, так, що вони не зліплені одна з одною. Охайно, швиденько прописали, записали. Аеропорт, держава, кілометр.
Є. Отже, дивимося, будь ласка, ми працюємо сьогодні з вами з текстом вправа 203, сторінка 74. Дивимося, будь ласка, і працюємо. Так, необхідно розкрити дужки у тексті. Слава запорозького козацтва з великої чи маленької?
А з маленької.
Маленької, загальна назва козаки, так, це не ім'я. Тому козацтва з маленької розійшлася по всьому. М'який знак О чи просто м'який знак?
Який знак О?
М'який знак О. Всьому світу. За дніпровськими порогами
З.
зкинулося козацьке містечко.
Хортиця з великої літери.
З якої?
Велика.
Великої, так, з великої літери, оскільки назва, так, власна. Далі дивимося. Без чи без?
Без.
З.
З.
Без страшні. Обидві літери будуть, так? Тому що без страшні. Префікс без, а страх це буде корінь. Тому без страшні. Та волелюбні козаки боронили рідну українську землю від татарських і турецьких загарбників. Гетьман
Богдан Великий.
Богдан. Богдан.
з якої?
З великої.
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 Богдан Хмельницький разом зі своїми козаками переміг польську шляхту біля річки
Маленька, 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 маленька.
Жовті.
Велика, назва річки Жовті води, з великої жовті, тому що жовті, ну, це назва річки, жовті води, тому жовті будуть з великої.
Велика, Жовті води з великої.
Сучасна, велика чи маленька?
З великої, з великої, з великої.
Велика Дніпропетровська область.
Великої.
Пам'ять про Запорозьку Січ та її героїчних синів житиме віками в серцях вдячних нащадків. Ось текст, і зверніть увагу, що в цьому тексті виділені жирним шрифтом саме ті слова, які мають закінчення, про які ми говоримо сьогодні на уроці, які були записані в темі уроку. З кого, з ким, ським, ську. Ось, бачите, так? Ських, цьких, цький. В якому ж випадку, коли що пишеться, будемо сьогодні з вами розбиратися. Отже, пишемо вправа 203.
Вправа 203. Виписуємо через кому виділені слова. Тільки виділені слова через кому.
А перше слово писати з великої чи
Перше слово буде з великої. Звичайно, перше слово в реченні з великої.
У меня звук лагает.
Добре. Через кому записуємо. Через кому швиденько записали всі слова. Звертаю увагу так, що Дніпропетровська область буде писатися з великої літери, Хмельницький буде писатися з великої літери, Дніпровськими з великої, бо це власні назви. Власні назви завжди пишуться з великої.
Запорозького, Дніпровським, козацьке, українську, татарських, турецьких, Хмельницький, Дніпропетровська, Запорозьку. Зверніть увагу, червоним кольором яка частина слова виділена?
Подождите, я написав.
Як називається?
Префікс.
Префікс – це на початку, перед коренем.
Суфікс.
Суфікс, звичайно. Червоним кольором виділені суфікси. Будь ласка, виділіть їх собі також. Виділіть суфікси. Пам'ятаємо, що суфікси виділяються так, трикутничком таким вгорі. Ськ,
Підождіть.
суфікси, так, виділяються. Частина слова між коренем і закінченням. І виділяємо суфікси. Зьк, ськ, цьк. Зверніть увагу так, що прикметники пішли, в принципі, завдяки суфіксу змінилась навіть частина мови, тому що початкова форма Запоріжжя, якого, Запорозького, Дніпро, Дніпровськими, козак, козацьке, Україна, українську, татари, татарських, Турція, турецьких, Хмельницький, Хмельниччина, Хмельницький, Дніпропетровськ, Дніпропетровська. Від іменників, так, додали суфікси і утворились прикметники. Отже, подивіться, будь ласка,
Почекай.
суфікси, ось, зік, цьк, сцьк, ськ, вони завжди пишуться з м'яким знаком. Завдяки цим суфіксам утворюються прикметники. Інколи може відбуватися чергування, так? Запоріжжя, але Запоріжжя кого? Тобто відбулося чергування ж, з. Пара, так, парні приголосні ж, з. Відбулося чергування.
Козак, козацьке. Відбулося чергування к, ц. Пам'ятаєте, ми з вами вже розглядали раніше в четвертому класі ось ці чергування, так що при зміні форми слова може відбутися чергування певних приголосних. І то прикметники тому пишуться з великої літери. Ось, подивіться ще раз, будь ласка, перевіряємо, чи правильно записаний у нас текст. Слава запорозького козацтва та розійшлася по всьому світу. Зверніть увагу, знову ж таки, що власні назви пишуться з великої літери. Подивіться, будь ласка, на назву річки Жовті води. Ось вона, так, я вам курсивом її обводю. Якщо назва річки складається з двох слів, то перше буде писатися з великої, інше вже з маленької, так? Ось вон, жовті, а води, вода – це загальна назва, так, вода. Тому жовті з великої, як ім'я, як назва, а води вже, відповідно, загальна назва, а жовті – назва власна. І так, дивимося, будь ласка, і працюємо з вами. Будемо намагатися із власних назв, назв міст, сіл і річок утворювати прикметники з суфіксами цьк, ськ, зьк і так далі. Тому зараз ми у стовпчик пишемо спочатку вправа 205. Вправа 205. І зараз я буду називати слова, а ми будемо їх записувати у стовпчик. Зрозуміло, так? Отже, пишемо Одеса, великої літери, назва міста. Одеса. Одеса. На наступному рядочку пишемо Оріхів. На наступному рядочку пишемо Оріхів. На наступному рядочку, на третьому з великої літери, так, назву пишемо.
Зараз.
Давай.
Підождіть. У мене паста закінчилась.
Перший рядочок Одеса. Другий рядочок з великої літери, назва міста Оріхів. Третє слово Харків, назва міста з великої. Харків з великої.
Четверте слово, так, на наступному рядочку з маленької пишемо учень. Учень. Є. Наступне слово, власна назва з великої Полтава. Полтава. На наступному рядочку з маленької літери пишемо вчитель. Вчитель. І досить. Через тире за зразком, через тире за зразком. Утворюємо прикметники з вивченими суфіксами ськ, цьк, зьк і так далі. Перший приклад дивимося. Київ, київський, Одеса,
Одеський.
Одеський.
одеський. Буде вже писатися з маленької, так? Одеський. Далі самостійно спробуйте. Через тире Київ, київський, Одеса, одеський. Як буде звучати далі, будь ласка, запишіть самі наступні слова. Якщо з яким словом виникають проблеми, то пропустіть його, не пишіть, переходьте до наступних. Одеса, Оріхів, Харків, учень, Полтава, вчитель.
Закінчуємо. І так, Діма Мартишев, Оріхів.
Оріхівський.
Оріхівський. Правильно, молодець. Оріхівський. В кого там є помилка, виправляйте. Оріхівський. Діма Касьян, Харків.
Харківський.
Харківський. Так, Харківський. Суфікс «ськ». Харківський. Аріна Кармазіна, учень. Який?
Ученський.
Квиток який є? Учень, а квиток який?
Учневий.
Учень.
Учневський? Це якось Учнівський.
Ученський.
Учнівський. Учень, а який? Учнівський. Знову ж таки, чергування відбувається. Учнівський. Полтава. Як буде?
Полтавський.
Полтавський. Правильно. Полтава, Полтавський. Далі. Вчитель.
Вчительський.
Вчительський. Правильно.
А писати вчитель і вчительський.
Луць. Ну, лю, звичайно, вчительський. Такого немає слова вчительський. Є вчительський. Відповідно, м'який знак залишається. Луцьк. Який?
Луцький.
Луцький, правильно. Чернігів.
Чернігівський.
Чернігівський.
Чернігівський. Тернопіль.
Тернопільський.
Тернопільський.
Материн.
Материнський.
Матір.
Материнський.
Матір. Який?
Материнський. Материнський.
Материнський.
Материнський.
Молодець. Матір. Материнський. Брат.
Братський.
Братський.
Братський або братерський. Так, якщо братство, братський. Так. Сестра.
Сестринський.
Сестринський. Правильно, сестра, сестринський. Батько.
Батьківський.
Батьківський.
Батьківський. Так, батьківський. Далі, наприклад, Чернівці.
Чернігівський.
Чернівець. Кий, бо Чернівці, відповідно, Чернівець, кий, так, є ось закінчення, так, цький, зький, ський. Відповідно, відбуваються чергування, але завжди цей суфікс пишеться з м'яким знаком, так? Тому вчитель ський, два м'яких знаки буде в одному слові. Вчитель як корінь, а ський, ськ буде суфікс, так, буде з суфіксом. Давайте з вами запишемо через кому декілька слів з тих, що ми назвали, і спробуємо їх розібрати. Через кому посерединці запишіть, будь ласка, вправо. Запишіть, будь ласка, вправо слово. Номер нічого не пишете, написали просто вправо і через кому записуємо слова. Батьківський. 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 Наступне слово Чернігівський. Чернігів.
А рядок писати?
Да, через кому в рядок. Чернігівський. Якщо слово склад, то який?
Склад.
Склад.
Ий.
Ський. Так, додається ски, ски, склад, ський. Це склад, ський. Склад, ський. Так, додається ський. Додали ський, склад, ський. Батьківський, чернігівський, складський. Три слова. Беремо простий олівчик, розбираємо забудовою. Забудовою. І так, починаємо розбирати забудовою словами, з якої частини слова?
Закінчення.
Закінчення. Яке закінчення?
Ий.
Ий. Правильно.
Ий.
Виділили простим олівчиком закінчення ий.
Батьківський. Закінчення «ий». Частина слова без закінчення називається
Основа.
основа. Виділили основу.
Батьків.
Так, тепер працюємо над визначенням кореня. Яка початкова форма слова батьківський?
Батько.
Батьки.
Батько, батьки, батько.
Батько. Батько.
Тому корінь який буде?
Батько.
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 Батьк. Правильно, батьк. Незмінна частина слова, так? Батьк. І що там буде далі? Що таке ів, ськ?
Суфікс.
Івський суфікс.
Суфікс, але дивіться, який ми сьогодні вивчаємо суфікс. Ми сьогодні вивчаємо суфікс ськ.
Ск. Тобто два суфікси.
Тоді тут два суфікси, правильно. Один суфікс ікв, а другий суфікс ськ, який ми сьогодні вивчаємо.
Ів і ський.
Два суфікси. Один ів, інший ськ. Переходимо до прикметника чернігівський. Закінчення
Ий.
І.
ий. Частина слова без закінчення. Основа, так?
Т.
Основа.
Корінь. О.
Початкова форма цього слова яка?
Черні.
Чернігів.
Чернігів, назва міста. Відповідно, і корінь буде
Чернігів.
Чернігів. Так, корінь все слово, Чернігів – це назва міста. Чернігів.
Суфікс сік.
Суфікс сік, правильно, ськ.
К.
Суфікс ськ, той, який ми сьогодні вивчаємо. Ський. Переходимо до останнього прикметника складиський.
Я все.
Закінчення.
Ий.
Ий, основа, все слово без закінчення. Основа, все слово без закінчення.
Склад.
Корінь.
Склад.
Склад.
Склад. А ськ – це суфікс.
Суфікс.
А ськ – це суфікс. Абсолютно правильно. Отже, підводимо з вами підсумки, будь ласка. Козак. Давайте утворимо прикметник. Козак який?
Козацький.
Козач.
Козацький.
Козацький.
Козацький. Правильно. Суфікси ськ, цьк, зьк завжди пишуться з м'яким знаком, так? Інколи може відбуватись чергування. Мисливець,
Мисли.
Мисливський.
мисливський. Ось це чергування, так? Закінчувалось на цьк, але на ць, але мисливський. З цим треба бути уважним. Дивимося, ваше домашнє завдання. Запишіть собі, будь ласка. Сторінка 75, вправа 206.
Вправа 206. Вам треба списати текст, вставити пропущені букви і визначити в усіх прикметниках суфікси. Списати весь текст, не тільки ті слова, в яких треба вставити, да, букви, а списати текст, вставити пропущені букви, записати цей текст і визначити суфікси в прикметниках. Відповідно, ті суфікси, які ми сьогодні вивчали. Зрозуміло, так, що тема пов'язана з цим, значить і домашнє завдання буде також аналогічним.
Так.
Суфікси цьк.
Ну тут текст маленький.
Ну, логічно, що не на три сторінки буде, звичайно. Так, тому ось ваше домашнє завдання.
Три рядочки.
Ще раз записали собі сторінка 75, вправа 206. Не забудьте, будь ласка, позначити суфікси, щоб доробити цю вправу повністю до кінця.
Зараз підписатися до математики.